Доброго дня, друзі, слава Україні! Розпочинаємо ігровий день Селект. Чимало інсайдів. І зараз Паращин відбирає. Один в один виходить проти Русецького. Паращин забарився з ріж.
Сьогодні, сьогодні знову ж таки зимовий сезон. Зимовий сезон, ну насправді очікував Назарій Лизан.
Кузьмін. Лизан зараз е, так серйозно лизнув паркет. Ну, що я так вам скажу. Дуже цікавий епізод, а тут чу-
Абити вболівальника до цього виду спорту. Ну і таким чином ми, е, зокрема, е, також це робимо.
Насправді ми от багато зараз говоримо навколо подій, що відбуваються на майданчику, бо ой-ой-ой! Чорний! Класно зараз, як же ж класно.
Павло Чорний 1-0 робить рахунок у цій зустрічі.
Павло Чорний, який на стилі зараз Чорний зіграв, але все зробив прекрасно. Ну і передачу я б також.
Тому і очікуємо все-таки на пожвавлення гри е, від UNO MAS. Перш за все, Е, все-таки ось ця от статистика. Зараз який момент!
Стефанків!
І що не забиває?
Моменти Хомченко пробігає, Паращин пробиває Русецький на місці.
Перехоплення Давидка. Давидко зараз і Климко. Мчить паралельним курсом. Климко із м'ячем опиняється. Климко пробиває сейв.
Але от результату справді справді дуже бракує. Він там не замикає цей простріл від Хомченка. Тут же Давидко! Безсо...
Хомченко. Хомченко просувається вперед. Е, Передача. Я тобі хочу сказати, що по- подивіться, який момент!
Паращин відбирає м'яча проти.
Паращин забиває!
О, яке святкування!
Святкування. Ну, Роналду там десь е, гегекнув у Саудівській Аравії <laughs> після цього святкування.
До речі, в спокійному такому темпі. А зараз ось Тімерман! Простріл!
Чуєте, там Яре, Яре, Ярема вже так.
Щепанський.
Ярема вже відповідь у Кубку України з футзалу з командою АВ Метал Груп.
Та просто
Е, Із Рівного момент, який Русецький тут е, через Андрія Федюка, логічно, адже е, виступає він е, сьогодні у ролі наставника. Справді, що зараз е, зуміє зробити штурм. Давидко! Який момент! Сейв зараз.
того епізоду з Галаджуном. Чи можна якось десь його чи критикувати? У!
Момент! Забиває Давидко. Відзначається голом команда Штурм. Ну і все-таки недовго музика грала, як то кажуть, одразу ж після вилучення.
Просувається вперед. Е, Андрій Цімерман. Екс-гравець! Зараз який гол забиває Шокарєв.
Фантастика! Шокарєв просто забиває прекрасно.
Шокує, Шокарєв шокує зараз просто усю футзальну громаду.
Русецького наробити шум.
Перехоплення від Кураша. Удар зараз, який хороший. Кидання далеко вперед. Тут Карабін на місці Михайлишин.
Перед ним Цімерман, Моночков удар!
Моночков що витворяє зараз? Стояння.